Привіт! Я хочу показати тобі щось, що може здатися нереальним, але це справді працює. Я маю на увазі можливість отримати пенсію з Великої Британії, навіть якщо ти ніколи там не працював. Так, ти почув це правильно, ми допоможемо тобі владнати все повністю дистанційно. Ми будемо твоїм провідником, ми займемося процесом, листуванням, формальностями, тобі не потрібно про це турбуватися. А найкраще, це може коштувати тобі дуже мало, ти можеш отримати це майже безкоштовно. І ще одне, ти не лише можеш скористатися цим, ти можеш заробляти разом з нами, якщо допоможеш нам поширити цю можливість, отримуючи доступ до готової системи та інструментів. Все, що тобі потрібно, це бажання ділитися цією інформацією з іншими. Решта вже готова і чекає на тебе. Якщо ти хочеш дізнатися, чи ці можливості також для тебе, залиш свій контакт, дізнайся інформацію і давай діяти разом в MAKSIMES.